В Україні пенсії будуть під загрозою. Виплати масово підвищують через суд, а грошей немає. В Україні пенсіонери масово виграють суди проти пенсійного фонду ПФУ. Фонд уже винен понад 50 мільярдів гривень, а грошей на погашення цього боргу немає. Головна проблема – воєнні пенсії. Їх за чинним законом необхідно підвищувати пропорційно до розміру зарплат військових, однак таких можливостей немає. Найближчим часом ситуація лише погіршуватиметься. Борги пенсійного фонду досягли величезних масштабів. Як каже колишній міністр соцполітики Андрій Рева, із 50 мільярдів гривень, які пенсіонери виграли в судах у пенсійного фонду, приблизно 40 мільярдів гривень – гроші, які мають отримати військові пенсіонери. При нас було 6 мільярдів гривень заборгованості і переважно це були чорнобильці, пояснює Рева. Індексація військових пенсій не проводилася багато років. Справа в тому, що за чинним законом пенсія силовиків залежить від зарплат тих, хто зараз служить на їхніх посадах. 2018-го, згадує Рева, Кабмін уже намагався змінити правила індексації пенсій, мовляв, якщо цивільним підвищують пенсії на 20%, то на 20% мають підвищувати і військовим. Але тоді цю норму не підтримали Міністерство внутрішніх справ та Міністерство оборони. 2018-го індексацію пенсій військовим провели за старим законом. Розмір їхніх виплат зріс майже вдвічі. 2022-го проблема набула нових масштабів. Зарплати військовим значно підвищили. Натомість з'явилася законна підстава для підвищення розміру пенсій. Військові на заслуженому відпочинку почали масово подавати позови та вигравати суд. Ситуація з пенсіями в Україні лише погіршуватиметься. Вчена, кандидатка економічних наук Лідія Ткаченко впевнена, що під час повномасштабної війни вирішити проблему буде дуже складно. Мовляв, зараз не найкращий час для того, щоб змінювати закон та погіршувати становище військових пенсіонерів. Хоча при цьому вчена зазначає, варто розуміти, що далеко не всі силовики та військові на пенсії є учасниками війни. Ті, хто вийшов на заслужений відпочинок до 2014-го і не був призваний після початку війни, служили в абсолютно інших умовах. Не можна порівнювати ситуацію військових, які воюють зараз, і тих, хто до 2014-го вийшов на пенсію. Свого часу в законах записали популізм, а тепер доводиться мати справу із наслідками, пояснює Ткаченко. За її словами, зараз варто розпочати громадські слухання, обговорення.
Важливі рішення мають проходити механізм обговорень. Проблема судів проти пенсійних фондів не нова. Держава взяла на себе соціальні зобов'язання, які не може виконувати. Тому виплати знижують, пенсіонери йдуть до судів та відновлюють право отримувати повні суми. Ситуація погіршуватиметься з кожним роком, а після закінчення війни може досягти катастрофічних масштабів.